У Фейсбуці Радіо Західний полюс. Доброго ранку, пане Іване.
Добрий ранку всім.
О, чекайте, я вам мікрофон не включила. До...
Добрий ранок всім.
Доброго ранку. Е, сьогодні у нас знову вночі було трошечки гучно. Скажіть, ситуація, яка в місті, чи все гаразд?
Працювала протиповітряна оборона. На щастя, вона працювала в Івано-Франківській області, хоча відлуння могло і лунати в нашому місті. Тобто в громаді ніхто не постраждав і ніщо не постраждало, тому це основне. Дякуємо протиповітряній обороні, тому що завдяки ним ми маємо сьогодні захист, але ви бачите, що останнім часом збільшилась кількість шахедних атак, і, на жаль, не можу сказати, що їх буде менше. Тобто, на жаль, ворог накопив великий запас. Ну, основна ціль – це буде енергетична інфраструктура, і це зрозуміло. Тому маємо захисникам, і що, незважаючи на те, що ця ніч знову була неспокійна, але постраждалих немає, і сьогодні громада не постраждала.
Ну, це втішає. Е, у нас першого жовтня ми вшановуємо День захисників, ну, всіх захисників і захисниць, е, і плюс у нас є ще й День Покрови Пресвятої Богородиці. І в місті було багато локацій, де е, і проводився збір коштів, і проводилися ярмарки. Знаєте, ну, тішило те, що люди не байдужі, не, не проходили попри і дійсно долучалися до е, цих зборів. І взагалі, як місто вшанувало День захисників і захисниць?
Ми вже традиційно відслужили такий молебень в нашому храмі на Довженка, який ми всі разом громадою відбили від Московського патріархату, і там гарнізонний храм, вручили нагороди тим родинам, які ще не вручали міські нагороди, нашим родинам загиблих, а потім поїхали на кладовище в селі Чукалівка, де теж відбувся панахіда, де відбулося покладання квітів. Ну і такі панахіди відбулися на всіх кладовищах міста Івано-Франківська. Ми постарались покласти квіти, помолитися на всіх кладовищах, тому що, на жаль, хлопці і дівчата поховані не тільки на Чукалівці, а ще на вісімнадцяти цвинтарях нашої громади. Тому це все відбулося. Дякую всім і священникам, і громаді, ну а найперше рідним наших загиблих, які, які взяли участь у цих поминальних заходах. Справді було дуже багато різних ініціатив, як громадськості, так і міста щодо збору коштів, різних заходів на різних площах, ратуша, площа Міцкевича, в, на Вічовому майдані.
Тому, направду, було багато вибір заходів. Також громадська організація «Дружина воїнів» організовувала е, такий досить потужний показ етнічного одягу і збір коштів благодійній в ратуші. Тому насправді можна було вибрати різних заходів. Ще раз підкреслю, багато було громадських ініціатив, були ініціативи нашої комунальної установи «Дім воїна», наприклад, спільний захід був, де можна було задонатити і з'їсти смачного бограча і послухати український концерт на Вічовому майдані, українську патріотичну музику. Тому десь отак пройшов цей день. Досить насичено, з багатьма заходами, але акцент на збору коштів підтримки наших захисників. Ну і традиційно до Покрови ми знову ж таки закупили тисячу еф пі ві дронів і передали, і передаємо зараз військовим частинам, які, яким необхідні саме дрони, а дрони майже всім потрібні, але сьогодні якраз до Покрови ми цих тисячу еф пі ві дронів іншої спорядження передали п'ятдесятому полку Національної гвардії, які з нас сьогодні боронять на різних напрямках. Передаємо зараз десятій гірсько-штурмовій бригаді, двадцять четвертій бригаді, ну і там перелік список є. дев'яносто п'ятій бригаді передали хлопцям з десантно-штурмових військ. Ну, тому до першого жовтня ми також такий від громади подарунок, це тисячу ще дронів для військових.
Ну, окрім того, щоб саме в цей день пам'ятати про них, треба, напевно, пам'ятати щодня. І як місто спілкується, наприклад, наскільки часто ви зустрічаєтеся з родинами загиблих, наприклад?
Дивіться, ми дуже досить часто, у нас комунікація відбувається як вживу, так і через соціальні мережі. Вживу вже четверта зустріч відбулася з родинами загиблих тільки за останній місяць, та, тому що, на жаль, їх дуже багато сьогодні.
Які найбільші питання, найчастіші питання виникають?
Різні питання є по транспорту, доїзду до кладовища на Чукалівці, по якихось соціальних питаннях, по освіті бувають іноді питання. Ну, багато, багато питань. Головне, що є така комунікація і вирішення тих е, проблем. Тобто якихось таких критичних, кричущих, якихось таких, таких якихось е, несправедливостей з боку там міської влади, ну, ми не, не бачили. Є якісь робочі моменти, тобто є різні ситуації в родинах, є різні, наприклад, досить часто немає перших рідних, та, там, наприклад, дружини, чи мами, чи тата, а є брат, сестра, тобто або, або двоюрідний брат чи сестра. Отут виникають певні моменти і по виплатах, і по спорудженню пам'ятників, і багато чого іншого, але ми це в робочому порядку теж вирішуємо. Є питання з внутрішньо переміщеними особами, тобто питання є багато родин, які, наприклад, хлопці поховані там в Харкові чи там, скажімо, поховані в Дніпрі, а родини живуть тут, мешкають. Тому десь теж є певні моменти, ми пробуємо то вирішувати. На останній зустрічі таке було. Основне, що є комунікація, спілкування. Ну і до Покрови ми також тридцять п'ять, тридцять п'ять членів родин загиблих змогли поїхати в місто Берегово на термальні води. Це наша співпраця з містом Берегово. Не тільки в нас міста-побратими за кордоном є, а міста-побратими в самій Україні. І дякую Берегову, які прийняли родини вчора мені. Скидали багато фотографій, була зустріч з мером Берегова, і вони в досить великому захваті того, що місто черговий раз дбає і організовує такі різноманітні поїздки для, для родин наших героїв. Так само ми організовуємо для ветеранів. Це і на рибалку Дім воїна нещодавно організовував, зараз організовуємо Косівський район, таку реабілітаційну поїздку, комунальна установа Дім воїна. Тобто це така цілеспрямована праця щодо, щодо роботи з ветеранами, родинами, членами родин загиблих наших героїв і тих, що пропали безвісті. Тому що треба не забувати також і про рідних, які пропали безвісті.
<clears throat> Минулого тижня у вас така нетрадиційна була бізнес-п'ятниця, ви відвідали ветеранський бізнес.
Угу.
І, ну, я вважаю, що це дуже важливо підтримувати, власне, від ветеранів, які розпочинають свій бізнес, як місто може допомогти і допомагає в розвитку ветеранського бізнесу.
Насправді, бачите, що за останні там декілька місяців ми досить часто були на ветеранському бізнесі. І цього разу це наш військовослужбовець, який демобілізувався, який організував прокат електромашин. Та досить такий цікавий бізнес. Він отримав також державний грант, частково компенсував цю суму.
Угу.
Місто сприяє сьогодні, щоб такий бізнес організовувався. І дуже важливо, що цей підприємець, військовослужбовець, він в процесі розвитку, тобто він там придбав два автомобіля, хоче, щоб було хоча б десять автомобілів, електромобілів. Ну і досить зручні ціни дає. Ну і крім того, для побратимів значна знижка для учасників бойових дій, для ветеранів, тобто він дає значну знижку. Ну і цікавий такий бізнес, тому що він пов'язаний з прокатом електромобілів, і таких прокатів насправді у Франківську, ну, дуже обмаль, а це є можливість, ну, взяти автомобіль і фактично він каже, що це дуже зручно, дуже вигідно, і щоб перевести на, на солярку чи на бензин, що треба заправити, то насправді та ціна там тисяча двісті гривень Вона, він каже, що вона окуповується саме прокатом такого автомобіля. Він каже, що дуже багато людей приїжджають до Франківська і хочуть скористатися таким транспортом, поїхати десь, помандрувати. І це є можливість сьогодні скористатися цим бізнесом.
Ну і плюс це екологічніше набагато, там.
Плюс це екологічний бізнес. А загалом ми сприяємо. Нещодавно були ще в ресторані «Курултай», який відкрив учасник бойових дій, у якого брат пропав безвісті рідний. Він разом вони воювали, він демобілізувався і разом з родиною організував цей бізнес. Перед тим ще на одному бізнесі. Тобто ми стараємося сьогодні популяризувати в першу чергу теж ветеранський бізнес.
<clears throat> Раз ми заговорили про м- транспорт, я хотіла вас запитати м- про електромобілі. Е, ой, електросамокати, <laughs> я про них говорю.
Угу.
Ви підняли тему цю поїзд, їзди на самокатах і те, наскільки буває, люди не дотримуються правил дорожнього руху і як вирішується ця проблема. Тому що, знову ж таки, дуже багато розмов було про те, що буде заборонено їзду на самокатах, чи якось обмежено було. У нас дійсно не існує П Д Р для от, їзди на самокатах. Вони їздять як тротуарами, так і е, стають учасниками дорожнього руху на дорогах, і це часто буває необережна така їзда.
Ми, ми провели нараду з всіма прокатними фірмами, тому що десь вісімдесят відсотків ринку сьогодні, хто їде на самокатах, це прокатники, двадцять відсотків це особистий транспорт, що люди собі купляли.
Угу.
Ну, і його збільшується. Тобто, якщо раніше його було там до десяти відсотків, сьогодні вже двадцять відсотків людей мають свої власні самокати.
Угу.
Але вісімдесят відсотків це великий ринок прокатний. Також були представники поліції, як патрульної, так і нашої поліції. І про що ми ухвалили рішення? Перше, це те, що ми стометрівку повністю обмежили користування, тобто є така можливість у прокатників повністю заборонити там паркування і заборонити там проїзд через стометрівку. Ми це домовилися, в принципі, на наступний день вже це було виконано, всі прокатчики це зробили. Крім того, ми зараз ще збираємо ті зони на комісії по безпеку руху, де ми хочемо значно обмежити. Це особливо ті людні зони, парк, озеро, інші зелені зони, де багато дітей гуляє, де багато старших гуляє. Треба, ну, щоб швидкість самокату була максимально обмежена. А якщо не буде давати це, тоді можливо і повністю обмежити. Мова йде щодо прокатних. Крім того, патрульна поліція, правоохоронні органи, хоч закон України вже прийнятий, але ще підзаконних актів немає, але вже є перші штрафи самокатчиків за порушення жорсткі правила дорожнього руху. Ну, наприклад, коли на самокаті їдуть двоє або троє та, по дорозі, тобто це є порушення правил дорожнього руху. Тобто і сьогодні перші штрафи є вже, подивимося, яка судова буде практика. Ми також підготували великі звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, щоб вони оці підзаконні акти, які є до закону, щоб вони максимально в швидкий термін прийняли, щоб патрульна поліція могла, ну, скажімо, діяти в рамках законах.
Діяти в рамках закону.
Мова йде не про те, що там місто проти такого виду транспорту, як самокат. Місто за те, щоб дотримувалися правила дорожнього руху і щоб цей транспорт був безпечний. Тому тут мова, ми говоримо про всі види транспорту. Тут основний принцип – це дотримання правил дорожнього руху і обмеження, скажімо, швидкості, обмеження проїзду в тих зонах, де, ну, скажімо, це створює аварійні ситуації, створює незручності, небезпеку життю і здоров'ю мешканців громади. Тому десь от така ситуація. Тому я особисто підняв це питання. Дякую всім і прокатним фірмам, і правоохоронним органам про те, що розуміють проблему, причину цього і що треба щось діяти. Так, ми в межах можемо діяти закону, але в межах закону от вже якісь певні заходи обмежувальні, такі профілактичні вже здійснюються. Тому е, користуйтеся цим транспортом, але будьте максимально обережні, дотримуйтеся правил дорожнього руху. От і все. Це, це, це все, що ми хочемо сьогодні добитися.
Досить часто кажуть, що причина от такого швидкісного руху саме на самокатах, саме на прокатах, тому що там іде похвилинна, мені здається, оплата. І тому, аби швидше дістатися і менше заплатити, ну, часто користувачі от перевищують швидкість. Чи можна якось обмежити цю швидкість саме на тих самокатах, які от принаймні в прокат дають? Ну, тому що коли свій самокат, то ти їдеш більш-менш безпечно, ну, ти розраховуєш.
Ну, дивіться, я вже
А коли це прокатний, це дійсно особливо молодь і студенти, вони якнайшвидше хочуть дістатися до, до точки своєї.
відкрию таємницю, у нас в певних зонах вже діє обмеження, тобто десь є до двадцяти кілометрів, не десь є навіть до п'ятнадцяти. Ми говоримо про обмеження до дванадцяти кілометрів, тобто в багатьох зонах.
Угу.
Тому ми це пропрацьовуємо, і просто самокат не буде їхати там більше дванадцяти кілометрів. Ну, але це нехай фахівці обговорять, комісія безпеки руху і приймуть відповідні рішення, щоб це було, ну, щоб це було в межах закону і правильно, і щоб е, дійсно, ну, всі дотрималися правил дорожнього руху.
Ще одна подія відбулася – це відкриття реконструйованої ділянки на Пасічній. Що там за роботи виконувалися, чому вони настільки були важливими саме там?
Що за реконструйована ділянка на Пасічній?
Ну, от є ділянка така, реконструйована ділянка.
Давай щось інше.
Е, гра... Так, <laughs> даю, даю щось інше.
<laughs>
Е, щось інше тоді, якщо почали говорити про ділянки, знову ж таки, не можу не запитати ділянку з приводу е, по, біля озера, і як вирішується ця проблема.
По озеру вчора було спілкування, тобто ми на найближчу сесію винесемо рішення про відміну інвестиційного конкурсу, ну але проблема реабілітаційного центру нікуди не дівається, тому ми вчора обговорювали про те, що яким чином нам якнайшвидше здійснити саме реабілітацію. Є позиція учасників бойових дій, є іншої сторони. Діаложимо, говоримо, є хороший конструктив вчора. Вчора було спілкування. Я думаю, що найближчим часом ви побачите рішення.
Є питання у нас під трансляцію. Шановний пане мер, годину ми стоїмо в заторах з Пасічної, коли вже вирішиться щось з мостом.
Міст будується. Ми сьогодні вже привозимо залізні балки, перші привезли вже з самого моста, де будемо натягати. Ну, очікуємо весь метал. Вдалося нам якось підтягнути фінансування і надіюся, що всі роботи будуть завершені до кінця наступного року. Тобто ми в процесі, ми в роботі. Багато що вже зробили цього року, особливо що стосується самого, самої розв'язки. Рухаємося поступово, але рухаємося до цієї цілі.
І з, з нині діючим мостом, знову ж таки, багато говорилося про те, що він буде також там якось трохи перекриватися там по відновленню асфальтного покриття чи ремонту якогось поточного. Як буде відбуватися і чи буде відбуватися це?
Поки що ми його латаємо, поки що не чіпаємо, тому що це буде створювати незручності. Поки що він проїзний, він є як є, тобто буде, буде новий міст, тоді будемо щось робити, якісь робити рухи щодо старого моста.
Є як є.
Пішохідний міст відновили, тому можна і сьогодні транспортом різними велосипедами їхати через пішохідний міст, самокатами тими самими можна, щоб не створювати незручність.
Самокатами тими ж самими.
Тому щодо моста ми рухаємося, рухаємося впевнено вперед. Не так, як би мені того хотілося, тому що все-таки пріоритетом для міста є кошти на Збройні Сили України, але для мене дуже важливо, що також ця ціль, вона рухається. Так як і з'єднання бульварів, воно йшло не дуже просто, так само і будівництво моста. На жаль, воно не йде так просто, як би мені того хотілося, з різних причин. Та десь ми були попали в державну програму, розпочалася війна. Зараз ми міст тягнемо за власні кошти. Дякую підряднику, який, незважаючи на брак працівників сьогодні працює. Я вірю в те, що ми наступного року повністю завершимо ці роботи. Також ми паралельно вже почали робити під'їзний шлях до моста з боку вулиці Хіміків. Перші роботи розпочали. Тому ми так крок за кроком. Основне, що зараз ми вже замовили повністю метал на міст, який, який бракував. І я надіюся, що до кінця року ми його насунемо і вже, в принципі, приступимо до таких робіт, які стосуються упоряджувальні роботи щодо моста. У мене великий оптимізм, тому що до кінця року ми плануємо повністю, щоб міст був з'єднаний і, в принципі, по мосту можна вже буде пройтися. Ну, не змо-, не зможете користуватися, але е, наступні роботи це будуть упоряджувальні, це там гус асфальт, ну, тобто вже буде, е, будемо стелити покриття для того, щоб можна було проїхати, робити перили, робити освітлення. Тобто це планується наступне цього року. Основне завдання – повністю натягнути міст, повністю зробити можливість його, ну, скажімо, подальшого упоряджування для руху транспорту.
Є ще одне питання, яке, от, власне, цікавить людей, які проживають на, на вулиці Набережній імені Стефаника. Є дамба, але вона не освітлюється. Чи обговорювалося якось, чи були якісь питання з приводу того, піднімалися такі питання, щоб...
Обговорювалося, але освітлення дамби досить, ну, досить коштовна річ станом на сьогодні. Тому це потрібно, але мені здається, що ще можна ще трошки почекати з цим питанням.
І на завершення хотіла вас запитати за початок робіт по опалювальному сезону, як він рухається і чи є багато аварійних ситуацій, як вони ліквідовуються, погода ще дозволяє це зробити.
Ми більшість, все, що стосується теплокомуненерго, окрім індустріальної, в принципі, підготовлено до зими. І на тій території опалювальний сезон почнеться вчасно і все буде гаразд. Найбільше у нас проблема по котельні індустріальній, яка, на жаль, ще лишається в приватній власності, і саме п'ятдесят будинків і десь двадцять наших закладів різноманітних. Там можуть бути моменти, але я думаю, що ми, ну, опалювальний сезон буде теж ходити протягом двох-трьох тижнів. Я думаю, що також ті аварійні ситуації, які будуть відбуватися, ми їх оперативно вирішимо. І вдячний всім, хто переходить зараз на індивідуальне опалення, мешканцям, які у нас є дещо затримки з фінансуванням. Тих п'ятдесят тисяч гривень ми частині профінансували, частині ще ну, ще не можемо профінансувати, тому що зараз велике навантаження, тобто оплата газу, підготовка до зими. Але я думаю, що ми закриємо ці кошти і ми спільно будемо з теплом у всіх помешканнях міста Франківська.
Дякую вам, що завітали. У нас час залишається лише тільки для того, аби ви побажали всім слухачам найтеплішого полюсу планети чого доброго.
Я дякую за все, дякую за хороші слова, за слова критики. Підтримуємо наших військових і все буде Україна.
Все буде Україна, і я з цим згідна. І нагадую, що це була рубрика «Мер в четвер». Залишайтеся з нами на найтеплішому.
Мер у четвер.